Обстановка на пляжі в одному із самих вигідних і якісних готелей Марса Алам Albatross Villaggio Portofino з неймовірною територією, інфраструктурою, аквапарком. І подивіться на цей пляжний вайб. Діджей Сокар. До речі, Сокар. Дивіться на цей пляжний вайб. Територія. І піщана лагуна з неймовірними локаціями. Подивіться, сьогодні просто неймовірна температура, дуже жарко, і коли є вітерець, це просто в кайф, тому що температура вже більше тридцяти, важко ходити по території, тим паче важко знімати. Бачите, люди рятуються саме в воді. Вхід просто ідеальний для діток. Дуже багато зараз людей з України. В кожному готелі, куди б не приїхав. Мені здається, що такого я ще ніколи не бачив в Марса-Аламі, да і в Шармі. І взагалі вже такого давно не пам'ятаю. Коли ти приїжджаєш, а тут е, прям всі тебе впізнають, <laughs> дуже приємно вам. І всі говорять на українській, стараються, хто за кордоном, це головний показник говорити на українській, щоб відрізнятися від сусідів. І знаєте, іноді навіть забуваєш, що там відбувається, коли, ви знаєте, така атмосфера. Всі наші європейці, саме рекомендую Марса Алам, тому що тут ви будете себе почувати дійсно комфортно серед своїх. Плюс кращі ціни, ніж в Шармі, плюс погода шикарна, піщані лагуни, коралові рифи. Можна побачити дюгонів, черепах, готелі на будь-який смак. Для підбору залишаю телеграм, також в шапці профілю є посилання на Telegram канал, на особистий телеграм для підбору.